На днях у мене була можливість насолодитися новою частиною франчайзу "Крик", вже шостим фільмом у серії. І він приніс мені найрізноманітніші емоції: від посмішки до фейспалму, від зацікавленості до нудьги. Так, фільм дуже суперечливий, але все ж таки, чи варто дивитися "Крик 6", або ж глядачам слід проходити далі та шукати щось інше? Дізнаємось з огляду, проте перед цим напишіть мені у коментарях, будь ласка.
Який ваш найулюбленіший фільм жахів?
Всім привіт, з вами Танос. "Крик" — це унікальна серія жахів-слешерів. Перший фільм деконструював жанр слешерів та створив багато послідовників через свою якість, ідеї, закладені у проєкт, та величезні касові успіхи. Продовження хоч і були непоганими фільмами, проте більше використовували гучне ім'я оригінала та впізнавану маску Гостфейса для збору грошей в кінотеатрах, аніж вигадували щось новеньке у сценарному або творчому плані. Ну а четверта частина так і взагалі стала повним провалом, бо я її зовсім не пам'ятаю, хоч і дивився у кіно, і я впевнений, що багато з людей, які дивилися цей фільм, так само нічого про нього і не згадають. Ну а тогорічна п'ята частина, яка вийшла через 11 років після четвертої, що ще раз доводить, що це був провал, зібрала багато грошей, дала свіжої крові у франчайз та м'яко перезапустила цю саму франшизу. Ну і ось "Крик 6" — це є пряме продовження тогорічного хіта. І це одразу і погано, і добре. Добре — це впізнаваність акторів та персонажів. Так сценаристам не потрібно було знову прописувати багато нових характерів та знайомити їх з глядачем. Ну а мінус — це необхідність для загального глядача подивитися всі минулі частини франшизи. Так, для повного розуміння фільму та отримання насолоди від сюжету потрібно знати всі минулі роботи, а не тільки п'яту, або четверту, бо на кожен проєкт творці залишили багато відсилань та секретів у новій частині саги. Для когось це буде проблемою, як, наприклад, для молодіжної аудиторії, якої ще і не було на момент випуску першого фільму. Ну а для когось це стане приємною та ламповою фішкою проєкту. Знову побачити знайомі обличчя чи культові декорації або обладнання вбивць. Що стосується мене, я не фанат такого роду фільмів, бо я не вважаю, що фільми можуть фізично цікаво продовжувати один сюжет більше, ніж в трьох фільмах. Прикладів довго шукати і не треба. Це серії фільмів "Пила", "П'ятниця 13", "Кошмар на вулиці В'язів", "Дорослі ігри" і так далі. Не просто так сценаристи у Голлівуді завжди націлені саме на трилогії, а не на Санта-Барбару, як, наприклад, "Крик 6" або "Форсаж 10". Проте маємо, що маємо, тому просто зазначу: без розуміння сюжету минулих частин Фільм вам не сподобається абсолютно, бо ви нічого з нього не зрозумієте. Це як подивитися шосту серію серіалу і пропустити перші 5. Тобто ви будете розуміти, що коїться зараз, проте майже третина діалогів пройде повз вас. Що стосується сюжету, то він розповідає про події у 2023 році. Пройшов рік після жахливих подій минулої частини, та персонажі потрапили в університет та переїхали жити до Нью-Йорку. Проте Гостфейс знову з'являється, щоб повбивати всіх головних персонажів франчайзу. Головною ж фішкою фільму стає два елементи. Перше – це мета-іронія та деконструкція жанру, ну а друге це питання, хто ж вбився. Щоправда, відповіді на останнє питання можна здогадатися та зрозуміти ще на самому початку фільму. Ну, або не повністю зрозуміти, проте знати частину відповіді, я скажу так, щоб не спойлерити. В усьому іншому це слешер, де персонажі говорять, що не можна відходити один від одного, проте все одно розділяються та їх шукає вбивця, де Гостфейса неможливо вбити, кидаючи йому шафи на голову. Ну і це самі ті фільми, де на перший план ставиться гра з уявою глядачів і постійні хибні скримери. Коротше, класичний Крик. Проблема сюжету, як і всієї серії, це просто виснаження франчайзу. Так, герої самі приколюються над цим, проте це не рятує фільм від тупізни подій. Фільм складається з занадто старих та мерзотних шаблонів жанру, як, наприклад, це пачка нових персонажів, яких складно запам'ятати, або ж просто паршива гра акторів. Ну і чіткий сценарний бронежилет головних героїв. Я ненавиджу сценарні бронежилети. Проте про акторів я сказав не зовсім коректно. Прошу вибачення. Я не вважаю, що всі актори грають погано. Так, наприклад, головні акторки це Меліса Баррера та Дженна Ортега Венздей відіграли ролі дуже добре. Було пару дивних моментів, проте їх можна списати на жанр слешерів. Особисто мені дуже сподобалась персонаж Джасмін Савой Браун, яка виступає глядачем в оповіданні та говорить багато-багато-багато загальних речей, про які зараз думає сам глядач. Проте всі інші... Так, по-перше, це колишня дружина Кличка Гарден Панатьєр. Вона переграє з такою силою, що я починаю розуміти пана Кличко і чому вона його колишня дружина. Також просто неймовірно погано тут грає Дермот Малруні. Він тут грає поліціянта, і його перегравання такі ж, як і у мене зараз. З такою акторською грою тільки йти у скажене весілля. Хоча туди можна піти, наприклад, і навіть якщо ви блогер, у якого нема 4К Підписників. Ну і у фільмі присутня головна фішка серії з затягнутим третім актом оповідання. Цей самий акт просто неймовірно довгий та нудний. Якщо не дивитися на годинник, а я не дивився, ну, я пробував не дивитися, то я вважаю, що він продовжувався десь 30 хвилин. Тобто, я не знаю, скільки він був, проте, на мою думку, там було реально 30 хвилин фіналу. Якщо це не месники фінал, то я не знаю, навіщо робити такий довгий фінал. З цього самого фіналу вже на 10-й хвилині трохи стає нудно від того, що персонажі просто косплеять та бігають як в якомусь шоу Бенні Хіла, а героїв ріжуть. І проте вони все одно не помирають, бо це ж герої. Так буває, що героя починає просто кромсати, і він десь хвилину говорить якісь філософські думки під епічну музику, коли в нього без жартів встромляють більше ніж 50 або 70 ударів ножа, а після цього він ще і не помирає. Це просто треш. Треш слешер. Треш також це зміна локацій. Всі дії тепер проходять у величезному Нью-Йорку, та це стає проблемою оповідання. Якщо раніше можна було і повірити, що Гостфейс бігає через маленькі будинки та ховається, то ось як пояснити те, що вбивцю не можуть зловити у місті, де купа камер спостереження, де є сусіди, які повинні чути крики на горі чи знизу, як можна пояснити те, що Гостфейс десь на 25-му поверсі і його все одно не можуть зловити поліціянти, які оточили будівлю повністю? Як можна пояснити і те, що персонажі просто з принципу не користуються таксі? В чому проблема не йти пішки, не їхати у метро, коли за вами реально йде полювання, просто взяти таксі і доїхати з точки А в точку Б? Це все дуже проблемна особливість жанру слешерів, яка все ж таки не створена для великих міст. Локація маленького кампусу чи містечка була більш доцільна, аніж величезний мегаполіс. Так, я не буду приховувати, фільм виглядає через це, через зміну локації більш свіжим та цікавішим, проте й водночас набагато тупішим. А так, якщо ви полюбляєте Крик 5 чи минулі частини, то вам сподобається і Крик 6. Це слешер мого дитинства, і я отримав такі самі враження, як від усіх інших частин. Ну, окрім провальної четвертої, я її не зрозумів одразу при виході з кінотеатру. Ця стрічка, саме Крик 6, на один раз. Цікавий перегляд, проте через пару днів вже й складно згадати, що там було у сюжеті. І так, фінал знову відкритий, і так, там навіть є якась сцена після титрів, тому можете залишитись, я не залишався.
І так буде продовження. А тут я хотів би сказати особливу подяку моїм спонсорам, хто підтримує мене на Патреоні та скидує гроші на монобаночку. Дякую вам величезне. Особливо подяка Танкер XYZ, Павло М та Зверойду. І додаткова особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Сподіваюся, що Дар'я буде одужувати вже дуже-дуже швидко. Дякую за увагу. З усім тим, зараз я зроблю швиденький розбір фільму за допомогою оцінки нескінченності. Камінь часу. На мою особисту думку, фільм має певні проблеми з темпом. Так, вступ трохи затягнутий, а всередині є величезна дира нудьги, де персонажі починають шукати відповіді у собі. Ну і як я і казав, кінцівка теж затягнута. Тож так, я не вважаю, що камінь потрібно давати такому фільму, як "Крик 6". Камінь простору — це звичайний слешер, який не має на меті кудись переносити глядача. Так, саспенс працює добре, проте це ривкові моменти у темпоритмі фокусування, а не тягуча атмосфера загального перегляду. Тож ні. Камінь розуму. Головна загадка фільму легка для розгадування і дуже дивна для логічного розуміння сюжету. Є головне питання: навіщо було чекати саме Геловіна, якщо у Гостфейса була ціль вбити головних персонажів? Більше ви зрозумієте, коли подивитесь, я не хочу спойлерити, проте саме момент, коли все починається, він досить дивний. Нема ніякої цілі у Гостфейса робити це саме зараз. Проте, знову ж таки, це слешер, і я не можу згадати розумного представника цього самого жанру. Камінь реальності. Нью-Йорк показано цікаво і дійсно помітно, що локація франчайзу була змінена. Особливо мені сподобалась сцена у метро. Вона хоч і дивна та нелогічна, проте саспенсу там багато і глядачам буде цікаво дивитися її від початку до самого кінця. Тому тут я впевнений, що можна дати камінчик. Камінь сили. У фільмі є багато саспенсу та екшену, тож цей камінець можна дати. Інша справа, що багато екшн сцен закінчується якоюсь комедійною театральною постановою смерті. Проте це вже не питання до самого камінця сили, а більше до режисури та дивних фетішей інших творців проєкту. Не треба так робити, будь ласка. Хоча хто я такий, щоб комусь щось казати? Я ж не продюсер Мавки. Камінь душі. Я не даю цьому фільму цілий камінь, бо душа тут якщо і є, то тільки через повагу до оригіналу. Це трохи нагадало мені "Людину павука. Немає шляху додому" через багато відсилань до минулих картин відомого персонажа. Але Павук був набагато якіснішою картиною, як на мою думку. А це Ну, це слешер, тому я можу дати пів камінчика, це точно, якщо ви є фанатом франшизи, звісно. А якщо ні, то просто дивно, що ви взагалі потрапили на цей самий сеанс. Що ж до рекомендацій, то дуже раджу «Няню» 2017 року від Netflix. Серію фільмів «Пункт призначення», краще, напевно, почати все ж таки з першої частини, яку я вважаю і як другу найкращу у серії, Гед Джордана Піла, ну і якщо ви хочете саме справжніх хорорів, не слешерів, а горорів, то класичні від мене Окулус, Привиди Коннектикута та Реінкарнація. Ну і додатково, якщо ви не дивилися жоден Крик, виправте це, подивіться першу частину прямо зараз. Вона і зараз чудово постаріла та виглядає свіжо для нових глядачів. Крик 6 – це не революція і не еволюція. Це стагнація. Поки цей фільм ще можна дивитися, проте творцям треба закінчувати франчайз на наступній частині і робити дійсно якийсь останній крик, бо ідеї занадто застарілі, а самоіронічність та метаіронічність – це, звісно, круто, проте вони не врятують проєкт, який просто видихся і більше не вміє дивувати. Ну або ж створювати серіал. А ні, серіал був. <laughs> Це ще те лайно було. Угу, я дивився. Ну і додатково зазначу, що наш час спливає занадто швидко, і за ці 25 з плюсом років, коли був створений перший Крик, світ дуже змінився. З'явилися телефони, з'явилися смартфони, з'явилася глобалізація, інтернет, все, все, все. Крику не дуже щастить якось змінюватись. І те я не представляю, як це можна зробити. Тобто, напевне, як якийсь тільки вірус, можливо, у майбутньому. Проте зараз це виглядає як якийсь привіт із 90-х, і з кожною частиною він виглядає ще дивніше та дивніше. П'ята частина була гарна. Реально, там було дуже багато відсилок, там був м'ягенький перезапуск, там було круто. Проте шоста частина, на мою особисту думку, це остання частина, де можна сказати, це лише слешер, тому давайте бла-бла-бла. Це Крик, тому давайте бла-бла-бла. І так далі. Ні. Якщо вийде Крик 7, я впевнений, він вийде, тому що по першим даним збори там непогані. Я впевнений, що критика буде набагато вже гірша. Тобто це крутий фільм, проте тільки для фанатів. Але і фанати закінчуються колись. Спитайте у Марвел. Дякую всім за перегляд, не забувайте про лайки та коментарі, я читаю кожен і відповідаю на майже кожен, де нема прям дикого хейту та неадекватності. Дякую вам величезно за перегляд, з вами був Танос, Криканайте!